Коригував російські удари по своїх же. В лавах Нацгвардії виявили крота. Завербований агент зливав кураторам координати українських військових частин і штабів. Передавав особисту інформацію офіцерів, звітував про місцезнаходження наших бійців та їхню кількість. Що відомо про затриманого та що йому обіцяли окупанти за зраду України, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Служба безпеки України вчасно викрила російського крота в лавах Національної гвардії. У затриманого при собі виявили телефон із доказами співпраці з ворожою агентурою. За інформацією силовиків, кротом виявився 42-річний мобілізований. Він проходив службу в одному із штурмових підрозділів, мав передавати кураторам дані про своїх побратимів, про офіцерський склад, координати дислокації, розташування штабів та іншу таємну інформацію. Скріни переписок про виконання цих завдань виявили силовики. Ба більше, як встановило розслідування, агент коригував повітряні удари Ерефії по локаціях свого підрозділу, перебуваючи на посаді командира взводу. За свою віддану працю на ворога мобілізований хотів отримати квиток на Росію. Окупанти мали організувати йому безпечний переїзд до країни-агресорки через харківський напрямок. Як відомо, Кріт сам вийшов на російські спецслужби і запропонував свої послуги. Зв'язався з ними через своїх родичів, які проживають на Росії і в минулому були російськими військовослужбовцями. Нині підозрюваний під вартою за державну зраду в умовах воєнного стану, йому світить довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Прикро, що на четвертий рік повномасштабної війни серед українців досі живуть ось такі зрадники, які готові наводити вогонь на побратимів, носити форму нацгвардійця і мріяти про російське майбутнє. А як ви думаєте, чи можливо взагалі очистити владні, силові, військові підрозділи від цих зрадників? Пишіть, що думаєте, нам під відео. Кримський міст знову втомився. Служба безпеки України втретє підірвала незаконну споруду. Рвонуло під мостовою переправою на світанку 3 червня. Голова СБУ Василь Малюк розповів подробиці унікальної спецоперації. Як спрацювали і чи зможуть росіяни надалі користуватися Керченським мостом, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ось це відео оприлюднила Служба безпеки України. Близько 5-ї ранку здетонувала вибухівка під опорами Керченського мосту. Як розповів очільник силового відомства Василь Малюк, вибуховий пристрій заклали завчасно, а потім привели в дію в потрібний момент. Замінували опори заздалегідь агенти СБУ. Для операції використали понад тонну вибухівки в тротиловому еквіваленті.
Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється.
Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 2022 та 2023 роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь.
Малюк особисто контролював планування та проведення операції. На реалізацію задуманого пішло кілька місяців. Обійшлося без жертв серед цивільних, акцентували в СБУ. Примітно, що російські пропагандисти про вибух ані чичирк. Лише зранку були короткі повідомлення в телеграм-пабліках, що нібито над мостом збили безпілотник. Але детонація на відео підказує нам, що пропагандисти брешуть. Що з попередніми підривами? Справді, цей феєричний вибух вже третій на рахунку Керченського мосту. Перший удар був 8 жовтня 22-го року. Тоді на мосту підірвали вантажівку. Вдруге переправу атакували в липні 23-го року. Зруйнували два прольоти. Після чого було багато розмов про можливі удари, а надто після отримання Україною далекобійних ракет. Але атак дотепер майже 2 роки не було. Нинішній удар солідний, тож припускають, що після нього стан незаконної споруди аварійний. А як вам нова спецоперація від Малюка? І як думаєте, яка ціль наступна? Пишіть свої варіанти нам в коментарях. В Італії туристи терміново залишають Сицилію. На острові прокинувся вулкан Етна. Кадри виверження вже завірусилися в мережі. Дописувачі фільмують клуби диму, який піднявся на понад 6 кілометрів над землею. Люди в паніці тікають з гірської місцини, адже Етна – найактивніший вулкан в Європі. Як це відбувається? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Go, go! Now! Go!
Ось так туристи, які пішли в гори, спішно покидають вулкан. 2 червня на Сицилії прокинулась Етна. Кадри виверження вражають.
Incroyable. Tout le monde est en panique, tout le monde descend. Ah, truc de ouf là.
Вулкан викинув величезну хмару попелу у суміші з димом. Висота цього стовпа сягнула майже 6 кілометрів. Через це його видно з будь-якої точки острова. Видовище неймовірне, тільки погляньте. За інформацією геологів, це так звана інтенсивна фаза. За даними Національного інституту геофізики та вулканології Італії, вибухи інтенсивні та майже безперервні. З ними спостерігається і витік лави у двох напрямках. Поки що вона не вийшла за межі Левової долини, що на схилах вулкана. За словами президента Сицилії, експерти не бачать загрози для місцевого населення. Авіарух на острові поки що не припиняли. Геологи припускають часткове обвалення кратера, що спричинило виверження. Попри оптимістичні прогнози, повідомляють місцеві ЗМІ, тисячі туристів налякані та терміново залишають Сицилію. Що відомо про Етну? Етна розташована на східному узбережжі Сицилії, поряд із містами Мессіна й Катанія. Це найвищий нині діючий вулкан в Європі. Він перевершує найближчого свого конкурента, вулкан Везувій, у два рази. Його висота змінюється з кожним виверженням. Наразі Етна заввишки 3329 метрів, що також робить її найвищою горою в Італії. В ній від 200 до 400 вулканічних кратерів. Приблизно кожні 3 місяці один із них викидає потоки лави, а кожні 150 років виверження руйнує одне з селищ, розташованих поруч. Востаннє Етна прокидалася 2 грудня 2023-го. А пам'ятаєте, на уроках географії нам наголошували, що Україна знаходиться у вигідному географічному положенні і в нас немає сейсмічної активності. Що ж, шкода, фактор агресивного сусіда тоді не враховували. Це небезпечніше, ніж вулкан. Як вам кадри виверження Етни? Чи хотіли б ви особисто побачити таке явище? Пишіть нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.